Поговоримо про дуже важливу тему сьогодні, а саме про базові принципи дебюта поговоримо сьогодні. Давайте так, хто ще не знає, що таке дебют, відразу ручки підніме, і ми спробуємо розібратися. Дякую. Так, це початок гри. Е, взагалі партія в середньому триває сорок ходів. Телефон, будь ласка, давайте.
Так мені написали.
Ага. А, і якщо говорити про дебют, це перші там, ну, відносно десять, там, може, трошки більше ходів. І за цей дебют треба зробити певні речі в грі. Та? Може, хтось знає, які.
Вивести Вивести конів,
Вивести слонів,
Конів.
королеву та слонів, рокіровку, зайняти центр.
слонів, пішаків.
Так, дякую. Дівчат, ви розумієте, про що мова йде, та? Чи не зовсім? Ну, хлопці мають на увазі, що треба вивести легкі фігури. Давайте так. Легкі фігури це є. Ну, <clears throat> може, краще вам буде уважніше, якщо ви сядете за, за стіл.
Ну, я знаю, я добре.
Тобі добре, чути, видно, все добре. Отже, за дебют нам потрібно що зробити? Нам потрібно е, вивести легкі фігури. Легкі фігури — це ті, які е, у нас коштують по три пішака, та, відносно. Це коні і слони. Можеш не шуміти, будь ласка? Ось, е, тобто їх потрібно ввести в гру. Що це значить? Е, вони повинні покинути е, свій початковий ряд, не повинні тут стояти, вони повинні війти в гру. Це потрібно зробити за перші десять ходів. Зробити рокіровку. Хто не знає, що це таке? Хто? Ручку підніміть. Рокіровку, хто ще не знає?
Мені здалося,
Я ще не знаю.
Ага.
що я не поняла.
Рокіровка — це коли король і тура міняються місцями. Це робиться за один хід.
А, я пам'ятаю.
Так, король е, йде на фланг. Чому? Хто знає?
Щоб захистити,
Щоб защит... щоб защититися.
За що так? Він на фланзі в безпеці. Ну і ми от зараз з вами <clears throat> деякі моменти з початку гри розглянемо. Е, зовсім ну, такі прості якісь, е, в принципі, щоб всі розуміли, як розпочинати гру. Отже, е, мабуть, ви всі знаєте, що е, практично кожна партія розпочинається ходом цього пішака, та, і ходять на дві клітинки вперед. Але не всі знають, чому ми це робимо. Хто?
зайняти центр,
Зайняти центр. Добре. Які ще причини, як ви думаєте? Чому так розпочинають гру?
вивести слона.
Будь ласка.
Ну, ми тепер ще атакуємо.
Вивести королеву.
Я не знаю, як це робити.
Може, слона королеву вивести.
Слона королеву. Бачите, у вас е, слон відкривається і королева по діагоналі відкривається. Так? А, що це значить? Дуже часто е, ось ці дві фігури можуть взагалі зробити гру. Ну, наприклад, якщо чорні виходять так само, білі виводять слона сюди, і чорні, наприклад, розвивають цього коня, білі можуть здійснити ось такий хід королевою сюди. І ось подивіться, тепер слон і королева дивляться на цього пішака.
І шах і мат получится?
Ну, якщо грати зараз неуважно, типу вивести слона, то що? То чорні отримують мат в один хід. Вони Ось так, так? Пропускають такий удар, слон захищає королеву, королева нападає на короля. Тобто цей приклад я вам просто привів для того, щоб ви розуміли, навіщо ми ходимо а, центральним пішаком. Та? Ми відкриваємо слона і ферзя. Це дитячий мат, який можна просто собі запам'ятати, сфотографувати в уяві і пам'ятати. Наприклад, якщо, знову ж таки, це не працює, якщо кінь виходить ось так. Тепер королева сюди піти не може, тому що кінь що робить?
З'їсти.
Захищає.
Захищає це поле. Та. Тобто тут же треба слідкувати за конем. Тобто оце наявний приклад того, як ми, <clears throat> як ми взагалі е, ходимо і для чого ми ходимо. Та? Так кажучи простою мовою, ми відкриваємо дверцята. Та? Е, якщо, наприклад, чорні відповідають ось таким не дуже сміливим рішенням, пішак іде на одну клітинку вперед. Що треба робити, як хто думає?
Другого пішака вивести.
Правильно. Тобто чорні не претендують на центр. Це дає нам можливість що? Зіграти другим пішаком в центр. Але чому ми граємо відразу другим пішаком в центр?
Щоб зайняти центр і відкрити ще одну, ще одного слона.
Правильно. Тобто тепер, якщо е, поз, е, чорні починають розвиток, ми починаємо спирати позицію. Як це? За рахунок...
Виводити всі фігури?
Може захистити чи нападати.
Ні.
Захистити короля.
Це називається в шахах позитивна динаміка.
Пішак.
Тобто ви можете ось так піти, так? Починаючи, що ганяти цього коня по всій дошці. Наприклад, так. Він відходить сюди. Ну і, звичайно, що тут тепер він не претендує на захист поля аш п'ять, кінь відкинутий від основних своїх функцій. Так? Білі непогано захопили центр. Так, це зрозуміло, так? Якщо, наприклад, вони виводять іншого коня, який можна зробити хід? Знову ж таки, зв'язаний з центральними пішаками.
Напасти і розміняти пішаків на, на коня.
Ну, сміліше, який хід?
Може, слон.
Ну, ні, ну, якщо говорити про а, нашу пішакову структурку в центрі, то що можна зробити?
Бить.
Ми ж для чого їх?
Напасти.
Правильно, напад. Тобто який хід? де п'ять, так, зробили? Де взяли, взяли, і знов, наприклад, кінь е п'ять, і ми продовжуємо, е, ну, тут можна просто його зв'язати ферзем, та, вже є певна ініціатива у білих. Тобто ось,
Це вже, це вже мат, якщо так буде.
ну, не мат, але, та? Тому, е, та, тому от зараз я так в цілому так трішки вам пояснив про те, наскільки важливі пішаки.
Але короля не можна заблокувати.
Та? Ну, давайте по класиці. Чорні відповідають е п'ять. Чому вони так відповідають, ви вже зрозуміли.
Ну, да.
Вони не дають провести пішака де чотири, а ще чому?
А, випускають королеви слона.
Привести.
Але в разі е, ось з цим пішаком, цей пішак є блокадний. Тобто після пішака кінь на еф шість виходить спокійно, так? Білі не можуть просуватися. Добре, які наші наступні дії?
Вивести коня.
Вивести коня якого?
Який на чорній клітинці.
Може, слона спробувати одного, е, правого слона
Напасти?
Коня, е, коня еф три.
вивести.
Коня еф три. Ну добре, чому?
А з правого слона, ну.
Е, право, право мен... А, право цього ти маєш на увазі.
Да.
Можна і слона вивести, так. Тут, в принципі, не принципово слона чи коня. Так? Ну давайте самий популярний хід все ж таки кінь. Чому кінь краще трішки? Тому що ми
Напасти?
Є шанс забрати цю,
нападаємо, так.
Кінь на кінь.
цього пішака і зайняти центр.
Правильно. Ну і давайте зараз, умовно кажучи, ми зіграємо трішки неправильно за чорних. Ми говорили про те, що потрібен розвиток, так? Ну зіграємо, наприклад, пішаком. В загальному цей хід захищає пішака, він основну свою функцію виконує. Але він в чомусь і є помилковим. Як ви думаєте, в чому він помилковий?
Бо можна і ще коня.
Тому що закриває одного слона.
Так, чорнопольного слона він закриває. Так? Тобто е, у білих тут буде вже перевага певна. Яким чином її реалізовувати?
Але, але це
Коня вивести.
Давайте так, давайте коня виводимо. Ну, е, зараз насправді що потрібно? Потрібна максимальна мобілізація сил, так?
Може вивести слона.
Угу. Вивести...
І тоді як можна рокіровку зробити.
Давайте так, точно. Ми тоді що швидше зробимо рокіровку.
І тоді можна пішаком піти і не заблокувати нічого.
Так, чудово. Ну, давайте, давайте вони продовжать знову ж таки а, якось. Ну, ну, давайте так, все ж таки зробимо правильний хід, мабуть. А, або давайте почнемо з неправильно. Наприклад, вони тут вирішують розвинути цього коня. Не цього. Чому важливіше ось цього, до речі, вивести?
Бо, ну знаю.
Бо Щоб на пішака напасти.
З тої сторони, з якої біла.
Ну так, ще чому?
Що? Рокіровка?
Пришвидшуємо, та, момент рокіровки. Ну давайте чорні виводять ось цього на початку, так? Тепер наступний хід. <clears throat> Згідно з тим, що ми вже розглянули. Дебютними можна рокіруватися, а можна відразу провести де чотири.
Рокіровка?
Тому що тепер у нас відкривається, вступає в гру чорнопольний. Якщо вони нас забирають, що отримуємо ми?
Коня?
Коня. Ну, пешку.
А, знову ж таки, якщо вони забирають, от дивіться, от вони зробили що?
Ну, королеву.
Для рокіровки вони ще не зробили нічого.
Да.
Вони просто е, вивели пішака, захистили його і розвинули не того коня, не з того флангу. Так? Тут ми, е, от, ось, дуже важливо, що не втрачати час. Що це значить?
Рокір...
Рокіруємось. Тобто ми на пішака не звертаємо увагу, ми пішака відіграємо, у нас дві атаки, кінь і королева. У них наразі що? Немає розвитку. Так?
Угу.
Ну і, до речі, е, дуже часто тут застосовують хід кінь е п'ять.
Але це вже що? Повторюється хід, е, повторюється хід е, конем. Тобто кінь вийшов раз і кінь зіграв два. Знову ж таки, ці фігури, ми бачимо, вони не, е, не починають нічого робити. Так? Ну, наприклад, як це може сказатись? Ми забрали, вони забрали, ну, пішак захищений, так? Але тепер е, у них великі проблеми з розвитком. Тобто ми повинні що? Ми повинні е, в цій грі грати дуже швидко.
Треба зараз на це коня то нам поведе.
Можна походити просто слоном на слоном на Б п'ять і тоді.
Це втрачений темп. Ти слона вже вивів. Якщо ти знов ходиш е, слоном, тепер що? Вони спокійно роблять темповий хід.
Угу.
От, вони виводять, бачиш?
Угу.
Тобі не треба давати їм можливість робити темповий хід. Тобто і сам ти втрачаєш, ти вже слона вивів, він вже у тебе активний. Тобі продо...
Тоді інша слона вивести.
Іншого слона, добре, куди?
А у мене питання.
Е, добре, е, що тут виглядає най, е, найкращим? Найкращим виглядає тут е, два моменти. Ми можемо зіграти пішаком ось так. Це цей хід темповий, тому що якщо знов вони нас б'ють, знов, от бачите, е, фігури останнього ряду стоять, так?
І ми можемо взяти королеву, і тоді кінь був. Як це? Король повинен взяти і не може зробити рокіровку.
Це перше, але тут є ще краще рішення. Якщо вони нас б'ють, ми можемо зіграти тактику. Що це значить? От ми б'ємо, і якщо вони б'ють, то який хід зараз?
Ого.
Хто як думає?
Ну, королеву йому.
Королеву.
Королева йому, так.
Королева
А якщо він не візьме?
А якщо він не візьме, ну він без рокіровки залишається.
А, ну добре.
Тобто, якщо він не бере, то теж позиція зіпсута. Тобто король, коли здійснює хід, він вже рокіруватися не може. Чому так сталося? Так сталося, ой, тому що суперник що? Він занедбав, е, занедбав е, принципи розвитку. Так? Давайте ще раз цю позицію вернемо. От бачите, з чого все починається. Так, ось е, ми зіграли так, вони так. Ми пішли слоном, вони зіграли конем. Та? Тут ми який хід робили? де чотири, взяли. Далі що ми робили?
Рокіровку.
Рокіровку і е, кінь е п'ять. Та? От.
Угу.
І тепер ми що?
забираємо коня.
Б'ємо. Потім ми з королевою розбирались.
Забирали, забирали. Це три. От.
Отак.
От. Вам і, і все. І от якщо вони б'ють, ми виграємо ферзя. Так?
Угу.
З цим зрозуміло. А, добре, давайте повернемо і подивимося ще на те, як можна губити час в грі. Рома, тобі там видно, так?
Це я не Рома, а
Юра.
Ой, Юра, господи, вибач, будь ласка.
Юра. Я, я Олег.
Так. А, добре, якщо, наприклад, вони починають зі слона, так? Ось, а, цей хід хороший, тому що вони що, можуть продовжити потім рокіровку. Знову ж таки, у них немає впливу на центр, так? Тому що, от по ідеї, найкраще рішення за чорних було б ось таке, так? А, не, не зараз. Не зараз, там, наприклад, кінь, слон, от, і слон. І він захищає поле. Ну, знов, давайте так, він тут це поле не захищає і робимо, робимо ми те саме, ті самі помилки.
Грає сюди. От немає достатнього захисту поля де чотири, ми відразу наступаємо. У нас відкривається чорнопольний слон. Знову ж таки, якщо вони б'ють, а б'ють тут практично в вісімдесяти шести відсотках, так? Знов, що, забираємо конем, тепер вони повинні... От як би ви зараз походили і чому? А ну?
Рокіровку.
Ні, за, за чорних.
Можна я скажу?
А ну, Рома.
А, я би
Юра.
О, Юра.
е, спочатку вивів коня і напав би на цього пішака.
Чудово. Добре. А чому саме з коня ти? Чому ще? Ну, напав би на пішака, чому ще?
То, що після того, як ти нападаєш на пішака, то тобі доступні ще фігури.
Угу.
І рокіровку можна зробити.
А якщо вони ось так походять, це хороший хід?
А, такий собі.
Ну, чому?
То, що кінь би с'їв би.
А треба нам бити чи ні?
Ні.
Чому?
Бо пішак поб'є.
Юрій, сідай поки.
Ні.
Ну, ми сьогодні що розглядаємо?
Ба, ну, дебют.
Бо ми рокіровку.
Дебют, розвиток. Коли ви б'єте, запам'ятайте, ваші фігури не виходять в гру. От. Ну, можна побити, та? Можна побити, та? Але набагато швидше ви розпочнете атаку, коли у вас що? Коли у вас фігури задіяні максимально всі.
Тоді у коня.
Тобто, нічого не робимо, от виводимо. Якщо вони б'ють, от вони цими ходами втрачають можливість для розвитку. Тобто ви забираєте ферзем, і ось це темповий хід. Чому темповий? Тому що цього ферзя неможливо звідси прогнати. Якщо...
А можна не запитати?
Так, звичайно. Е... Що сталося?
Опа.
Е, якщо, наприклад, ну, ходити пішаком, е, то що? То ну, тут просто можна ось так, та, побити вже на туру напасти.
А, да.
Ось, тому е, що потрібно запам'ятати? Знову ми бачимо, що не втрачайте жодних, е, е, жодним чином час. Це е, як ми втрачаємо час? Коли б'ємо на, в дебюті, коли ходимо зайвими пішаками. Ну, наприклад, от в цій позиції, наприклад, походили б ми ось так. Ну, ну це, це не веде до розвитку, бачите? Легкі фігури у вас не виведені. Так? А, в подальшому, ну, ну, не те, що це сильно впливає на позицію, але це ви не будете мати ініціативи. Так? Давайте ви зараз спробуєте зіграти проти мене. Я буду за білих грати, а ви будете грати за чорних.
Давай.
А, так. Який хід е, зараз би зробили? Е, так, ну я що, чому виходить кінь?
Я пішов сюди.
Знову ж таки, повторюємось.
Що?
Чому виходить кінь?
Він виходить кінь, тому що за- щоб була можливість побити пішака.
Хлопці. Ну, правильно, то що треба зробити чорним?
Да.
Захистити.
То що треба зробити зараз?
Захистити пішака?
Як? Будемо пішаком захищати чи кимось іншим?
Ні.
А ким будемо захищати?
Конем? Та конем.
Слоном. Ось так, так?
Да.
А в чому проблема цього ходу?
Що нас е, вигідно.
Те, що ми закриваємо прохід пішаку і не виводимо
До пішака.
Так, ми закриваємо можливість розви... до побачення, розви... розвиватися, до побачення, білопольному слону. Тому найкращий хід тут не пішаком, не слоном, а конем. Тобто ми нікому нічого не заважаємо і розвиваємо. Добре, я, наприклад, ходжу сюди, слон це чотири, ваш наступний хід.
слон.
Ну, також
Е, слон, е, значить, Сі, Сі п'ять.
С п'ять.
Молодці, хороший розвиваючий хід. Добре, я ходжу пішак це три. Цей хід має певну мету.
Ні, шість.
шість, тепер я ходжу де чотири.
Ага. Е, ми
А,
Білі намагаються захопити це.
рокіровку.
Яку рокіровку? Ти без слона залишишся.
Ага.
не знаю, куди мені.
Ну, з пешкою.
Пішаком походить
Ні.
Пішаком побити можна.
а, по цього е,
Ви б'єте, я ходжу е п'ять, у мене з'являється позитивна динаміка в центрі.
Нам на поставимо. Можна конем убити.
Така.
Конем бить.
Кінь е чотири, ви, ви відразу залишитесь без коня після ходу слон де п'ять. Тому що коню зараз відступати немає куди. Куди б він не походив зараз,
Я його приб'ю.
його поб'ють. Проблема є із ходом е, кінь же чотири, тому що зараз ми е, забираємо, нападаємо.
Забираємо чуже життя.
Тепер робимо, ну, хороший хід, шах же, правильно? Треба ж кудись відступати.
О, ні.
Тепер ми робимо цей хід, до речі, цей, це скільки ходів зробив слон?
Ой, три.
Мама, бувай.
Ну, два зробив, так?
Так.
І спонукає зробити білих темповий хід.
Ні.
Виводить хі- коня. Тепер, для прикладу, після рокіровки ми, ми можемо навіть не рокіруватися. Граємо аш три, коню залишається сюди, і дивіться, що за позиція.
І тоді відкрито буде.
Відкритий король, здвоєні пішаки. А, далі можна рокіруватись і погнали атакувати. Так? Тобто ферзя виводимо і практично програна позиція. А, тобто це простий приклад того, як, е, як пішаки, захоплюючи центр, е, починають просто, ну, розбивати всі плани суперника. От такий базовий, скажімо так, приклад того, як потрібно, що потрібно робити в дебюті. Так?